Хочу зробити таке маленьке відео і показати хлібчик тартін. Трошечки перебродив, бо він в мене стояв на теплій ферментації в кімнаті, я мала його пекти і пропало світло. Поставила на холодну на ніч в холодильник. Що робити, якщо він отак трошки перебродив? Якщо його зараз викину на бляху, він просто сяде. Нам треба зробити більшу натяжку, тобто хліб скріпити і натягнути. Для того, щоб він не сів, дуже акуратненько. Ми його скріплюємо, робимо шов, щоб він нам не розповзся по всій блясі. Дуже-дуже обережно, бо якщо ми його просто перекинемо, він нам сяде. Через це ми робимо більше натягнення. Там вже борошно, воно вже так ліпитися не буде. От. Робимо натягнення і так само з другою хлібиною. Яка красива булька. Потім покажу, як буду перекидати. Це важливо зробити, якщо ми так не зробимо, він просто роз'їдеться. А я хочу, щоб були великі гарні бульки і надіюсь, вони не втратяться. І друга хлібина, ми так само все тягнемо до центру. Так як він не присипаний зверху борошном, то він гарно приліпає. Дуже обережно, щоб не полопити всі пухирці всередині. Ось так ніжненько. Відповідно, верх, коли ми будемо робити надріз, він буде тримати купол, як кажуть. Ось так буду перекидати. Зараз дуже важливо, дуже-дуже акуратно перемістити його на бляху. Кладу руку знизу. Ось так. Получилось. Далі я роблю ось такий бортик з приборочного паперу і буду викладати другу хлібину. Так само руку беру знизу, щоб він не вдарився. Ось так. Підсуваю. І стараємося пергамент, щоб він був ось такий тоненький, бо по-іншому погано пропечеться, щоб вони не торкалися один до одного, і ставлю на випікання на 6 хвилин. Через 6 хвилин робимо надріз. Верх встиг схопитися під кутом 45 градусів. І так само на другій хлібині. Стараємося пройти по найбільшому об'єму, щоб він гарно розкрився. Дивіться, який він красивий, як він піднявся. Буду діставати. Дивіться, яка красота. Ось такий божественний хлібчик. Потім покажу в розрізі. Гарно піднявся, булькам чи не полопали. Ось так він має бути, такий глухий звук. Тоді він точно спечений.